В Подільській громаді 22 травня вдруге відбувся фестиваль Open Fun Football Schools Ukraine, що реалізується за підтримки Асоціації футболу України в межах міжнародної програми розвитку дитячого спорту. Спортивне дійство згуртувало учнів з 9 закладів освіти Подільської громади. Після хвилини мовчання в пам'ять про полеглих захисників і виконання гімну учасників привітали керівники громади, району та місцевої федерації футболу.
Звісно ж, цей захід завжди проходить дуже масштабно, задіяні багато структур, які сьогодні, я впевнена, ви дуже багато всього навчитеся, дізнаєтесь, продемонструєте свої вміння і дуже активно і спортивно проведете цей день.
Хочу побажати вам яскравих вражень від отриманих уроків, від футболу, адже футбол – це не тільки гра в м'яч, це колективізм, це чувство підтримки та те, що ви працюєте в команді. Тобто у вас немає я, ви є ми, є команда, яка спрямована на перемогу.
Футбол, як вже було сказано, це колективна гра, він об'єднує, згуртовує. І хочу вам побажати, щоб сьогодні ви отримали задоволення від сьогоднішніх уроків, набули якісь навички.
Програма фестивалю поєднала спорт і розвиток соціальних навичок. Після яскравого виступу команди черлідингу з ліцею номер 5 діти долучились до спільної руханки, а згодом почергово відвідали 9 тематичних локацій. Під керівництвом волонтерів і кваліфікованих тренерів вони покращували техніку гри, вчились працювати в команді та взаємодіяти в доброзичливій атмосфері.
Дуже важливо проводити такі фестивалі футбольні, тому що це згуртовує їх, вони отримують купу позитивних емоцій, діти посміхаються, радуються, тренера теж посміхаються, все супер. Ну, я думаю, почаще потрібно робити такі фестивалі. Це здорово.
Окрім спортивних локацій, діти відвідали низку профілактично-інформаційних зон. Представники швидкої медичної допомоги розповіли, як правильно надавати першу домедичну допомогу, показали оснащення та дозволили ближче познайомитись з роботою медиків. Фахівці ДСНС нагадали правила пожежної та мінної безпеки, як діяти при виявленні підозрілих предметів і як поводитись під час тривоги. Поліцейські провели захопливий міні-урок криміналістики, показували, як шукають докази, знімають відбитки пальців і дозволили дітям самостійно спробувати це зробити. А щоб допомогти юним учасникам краще розуміти себе та впоратися зі стресом, психологиня Інна Мальовна провела серію вправ на розвиток емоційної стійкості, підтримку та командну комунікацію. Фестиваль подарував дітям нові знання та щирі емоції. Своїми враженнями поділились юні учасники.
Ну, мені сподобалось, було цікаво, багато різних вправ було, щоб почаще були такі фестивалі футбольні.
Все добре, все круто. Найбільше сподобалося грати в футбол, ну, коли ми держались за руки, так більш інтересно.
Сьогоднішній захід мені настільки сподобався. Ми ходили на різні локації, роздивлялися, нам розповідали про, що ми можемо тут робити. Також ми грали в футбол і різні ігри. Мені найбільше сподобалася локація з швидкої допомоги. Там нам розповідали, як вони потерпілих Як вони допомагають.
Мені дуже сподобалось. Мені сподобалось тоді, коли ми підходили до швидкої допомоги, до ДСНС та поліції.
А як на твою думку, чому важливо проводити такі відкриті уроки футболу?
Діти розвиваються, діти знаходять спільну мову і час на свіжому повітрі.
Завершився фестиваль врученням дипломів всім учасникам. Футбол, дружба, підтримка та корисні знання – саме таким є головні здобутки цьогорічного фестивалю відкритих уроків з футболу в Подільській громаді. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.